Друзі, усім привіт! Компанія AutoScout. І сьогодні вам хочу показати ось таку красуню. Це Audi Q сім в дуже яскравому червоному насиченому кольорі та на максимальній комплектації, яка зустрічається вкрай рідко. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску, має трьохлітровий дизельний двигун на двісті кіловат, це двісті сімдесят дві кінських, автоматична коробка передач, повний привід кватро та сто чотири тисячі оригінального пробігу. Знайшли таку автівку та привезли з Німеччини. Вона у нас повністю без жодного підфарбування, без будь-яких пошкоджень та нюансів. Повністю все обслуговування на дилері Audi. Останній заїзд, який був відмічений десятого місяця двадцять третього року на пробізі дев'яносто дві тисячі. Ззовні, як ви можете бачити, у нас присутня матрична топова оптика від Audi, радари. Автомобіль виконаний в ShadowLine пакеті, також присутній і S-Line, зовнішній, так і внутрішній, камера триста шістдесят, нічне бачення. Одразу зверніть увагу на стан капоту, сколів практично немає. Стоять ось такі класні спортивні диски від Audi, двадцяти одного дюйма літня гума Continental з гарним протектором. І по пасажирській стороні ось потихеньку, помаленьку вам показую, що все у нас тут блистить та жодних недоліків ви не побачите. Автомобіль виглядає ось так ззаду, в зоні завантаження у нас практично немає царапинок. І по водійській стороні все те ж саме, все аналогічно, все дуже і дуже круто. Ось присутні також у нас зовнішні дзеркала, одразу можна побачити асистент сліпих зон. Вони у нас складаються, підігріваються та електрорегулюються. А тепер давайте перейдемо до салону. Ну що ж, почнемо з комфортного безключового доступу з від'їжджання керма та сидіння. У нас присутні дотяжечки усіх дверей і салончик. Просто подивіться, він просто на максималці. Тут присутньо все, що можливо. Іде у нас, е, шкіряні S-Line ромбікові сидіння з електрорегулюванням, боковою підтримкою, з пам'яттю. Пам'ять у нас що й зліва, що й справа. Преміум. Йде зараз невеличкий дощик, проте ось можна показати, що все у нас обшито шкірою, так само і торпеда, і задні дверні карти. Йде сама топова акустика Bang Olufsen з виїзними динаміками, проекційний дисплей, іонізація повітря, S-Line кермо з підігрівами, з електрорегулюванням, з пелюстками перемикання передач, віртуальний щиточок приборів, чотиризонна кліма з підігрівами передніх та задніх, стоянковий обігрівач, усі асистенти, чорний рідкісний алькантаровий потолок з панорамним дахом. Дуже все гарно виглядає, невеличкі сліди експлуатації, дуже збережений стан. Ось так виглядає сидіння ззаду. Тут все практично ідеально, сонцезахисні шторочки, у нас затемнене заднє скло.
Також ось побачите кліма з підігрівами вона. І, до речі, чому зняли поличку? Щоб показати, що автомобіль йде в базі семимісний. Ось так у нас виглядає багажничок. Зверніть увагу, що слідів експлуатації практично немає. По автомобілю зроблений був тільки легкий невеличкий детейлінг, і це все. Все у нас дуже в гарному, все зберіглося, усі наявні деталі, що були в автомобілі з заводу, вони є. Також у нас доступний фаркопчик, пневмо, центр управління задніми сидіннями. Все у нас працює, все дуже-дуже класно. Також ось з пасажирської сторони ви теж можете звернути увагу, те, що все гарненько, невеличкі, тільки повторюю, сліди експлуатації, це все. Контурна підсвіточка по салону. І ось так. А тепер давайте перейдемо до товщини фарби. Так, дістав я товщиномір і по стану Л К П у нас повністю автівка в рідному фарбуванні, тобто ніяких підкрасів немає. Я так скоренько пройду, щоб наглядно тільки показати. Якщо ви хочете перевірити автомобіль більш детальніше, ви можете переїжджати та оглядати. Будь-які сервіси, будь-які перевірочки, все вітається. Показуємо все, як є. Автомобіль дійсно вартий уваги. Ось сто двадцять один, сто двадцять один, сто сорок та крило сто двадцять три. Також хочу, щоб ви звернули увагу, що автомобіль повністю в оригіналі, жодна деталь у нас не крутилася, все ціленьке, у нас замінено тільки лобове скло на Audi, воно йде двадцять другого року випуску. Підняв я капот, ось також, щоб детально показати, у нас болтики і так далі, по крилам все, фари повністю рідні, вони йдуть у нас вісімнадцятого року випуску, як ви можете побачити. Також є з водійської сторони всі кріплення і так далі, чи взагалі немає сенсу показувати, оскільки воно все в чудовому стані. Автомобіль працює дуже класно. Зараз давайте спробуємо його завести. Ось так виглядає він з водійської сторони. І ось все чудово. Працює класно, оберти тримає теж рівненько. І ось так він працює. Усім, кому сподобалася гарненька, крутезна, запакована Audi Q сім, ви можете телефонувати нам в описі під цим відео. Ми залишимо усю інформацію по автомобілю, а також вкажемо ціну, номер телефону для зв'язку. Так що дзвоніть, пишіть, надаємо будь-які звіти, усю сервісну історію, вітаємо будь-які перевірки. Так що приїжджайте, оглядайте, робіть тест-драйв та купуйте. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та на інші соцмережі. Усім гарного дня!